Україна готує суперудар по Росії. Кремлівські монітори попереджають про запуск аж тисячі Б П Л А та пусків ракет «Шторм Шедоу» та «Нептун». Навіть Соловйов злякався і ниє, що йому чогось невесело тепер. Все це, звичайно, не весело. Отож ми неодноразово і досить серйозно завдали ударів у глибину України. І зробили це правильно. А тим часом наше П П О за ніч збило вісімдесят шість українських Б П Л А, тобто вони продовжують. Тобто він спочатку ниє, що удари дронами по Росії – це не весело, а потім заявляє, що російські удари по Україні – то правильна справа. Взагалі у людини причинно-наслідкових зв'язків немає, не те, щоб це дивувало, радше дивує, чого його взагалі ще хтось дивиться. Трамп готує сюрприз для Путіна, в Кремлі напряглися як ніколи.
Він, ми зараз теж із ним маємо справу. Це ми не задоволені Путіним. Я не задоволений Путіним. Це я вам можу сказати прямо зараз.
Чи плануєте ви щось зробити з цим почуттям незадоволення?
Я б вам цього не казав, хіба ми не хочемо маленького сюрпризу?
Путіна кинувся захищати сам Соловйов, відпрацьовує на кожен рубль. Тільки подивіться, як старається. Трамп намагається нас здивувати. А чим же може не здивувати Трамп? Тим, що відбувається байденізація Трампа, що Трамп зрозумів, що він не може зійти з дистанції, що за гарні очі Росії не відмовиться від своїх національних інтересів. Ось ця фраза досить груба по відношенню до нашого президента. Раніше він такого не дозволяв. Булшитін, серйозно. Тобто це що він про себе таке уявляє, Трамп? Тим часом західні ЗМІ злили в мережу розмову Трампа про Путіна. Тут буде цікаво, слухайте, цитуємо. Я так сказав Путіну: якщо ти вторгнешся в Україну, я знищу кляту Москву. У мене не буде вибору, а він відповів: я не вірю тобі. Схоже, що тепер доведеться таки повірити. Скабєєва вже рапортує про нові поставки зброї для захисту України. У Москві на ці новини реагують з холодною іронією, очевидно, поставки і так тривають. І це, звісно, не наближає миру. Що буде далі? Тобто дипломатія знову не в справі, і Москву намагаються шантажувати. Скабєєва дуже засмучена, що недавно Трамп був їх братом по традиційних цінностях, і росіяни вважали його чи не другом Путіна. А тепер вони налякані, що Україна отримає повний карт-бланш на удари.
Trying to help out with a Biden-created monster. This
Ми намагаємось допомогти монстрам, створеним Байденом, тобто всій цій історії, яка відбувається між Росією та Україною. Це жахливо, це жахливо. Я зовсім не задоволений президентом Путіним.
President Putin at all.
Монстра, як висловився президент Трамп, знову замінив. Було вирішено перемагати за допомогою поставок зброї, тобто Трамп більше не голуб миру. Так, схоже, що Трамп перетворюється на справжнього американського яструба, яким йому і слід було бути від самого початку. Ну а Кремлю на це вже відповідати нічим, так що очікуємо на двіжуху з американськими ракетами.
Росіяни здалися наземним дронам. Таке відбувається вперше в історії, це зробила третя штурмова.
Ми вже були готові, вже Н Р К вже під'їхало на точку вже споряджання. Тільки перша F P V-шка залетіла, і ці зразу отако от.
Ми перший раз відпрацювали,
А вибух з трьома мінами протитанковими – це, ну, це дуже потужний вибух.
бліндаж до кінця не знищили, отримали наказ ще раз відпрацювати. Під'їхали туди, вони зрозуміли, що ми будемо ще раз підривати. Вони поняли, що з нами жартувати краще не треба.
Наземні дрони – це страшна сила, адже вони можуть нести на собі набагато більший заряд, ніж дрон, та ще й виступати для дрона ретранслятором. Коротше, тепер, коли росіяни бачать наземний дрон, вони тікають.
Вони побачили це Н Р К і дуже швидко десь той кусок картона то знайшли. Не знаю, де вони його там знайшли. І, і, і ще й чим писати знайшли.
Ну, да, да, да.
І вони дуже швидко викинули цю табличку.
Друже, що там написано? Мы хотим, що ми хотим?
Ні, ну ми ж всі люди гуманні, і було прийнято рішення, ну, брати їх в полон.
Ось так війна переходить роботам. Сподіваємось, що такі дрони отримають поширення в українському війську, бо вони дають змогу зберегти життя.
До цього піхота власними силами не змогла відштурмувати по певних причинам.
Я осознаю, що наша робота, вона зменшує втрати людські. Тобто є можливість не підставляти людей під кулі, а сама головна мотивація – це щоб наша піхота жила.
Вже зараз стає зрозуміло, що буквально за рік Н Р К перетворилися з разових прототипів в серйозну технологію, яка дає сильного прочухана на полі бою. Допомагайте силам оборони України, щоб такого ставало більше.